двадцять четвертого лютого на треті роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Коростенському міському палаці культури імені Тараса Шевченка відбулось офіційне відкриття фотовиставки «Знайти і повернути», присвяченої тим, хто зник безвісти або знаходиться в полоні.
Шановні представники територіальної громади, всі, хто завітав в Палац культури, на мою думку, така неординарна подія сьогодні проходить. Відкриття виставки, хоча вона раніше почалася, завдячуючи громадській організації «Берегиня», які проявили ініціативу, об'єдналися батьки, дружини, матерки, рідні в таку організацію громадську і ведуть пошук своїх безвісті пропавших, військовополонених. Знаєте, оця біда заставила по-другому якось дивитися на всі справи, на формування нашого громадянського суспільства. Це воно родилося в процесі бажання цих людей, тому що ми розуміємо, що таке нема рідного, коли, знаєш, він знаходиться, скажімо, в полоні рашистів, чи навпаки, не знаєш, де він знаходиться. І багато наших коростенців пережили це, переживають це. І те, що у нас там по суботам, по неділям проходить маніфестація, так би сказав би, з тим, щоб привернути увагу до цієї проблеми у нас в місті, чи в районі там нашого ринку, чи тут біля міської ради. Це підтверджує те, що і це теж нас об'єднує. І ми повинні бути об'єднані як в гарних справах, так і в справах таких людських.
У Коростені фотовиставку ініціювала Юлія Брит, яка вже три роки чекає з полону свого чоловіка.
Моє місто окуповане, тому я була змушена переїхати в Коростень. А весь цей час я шукаю свого чоловіка, чекаю на нього. А тому, так як я є представником громадських організацій «Берегиня», «Адамант» та бригади свого чоловіка, тобто це п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада, я вирішила запропонувати Коростенському Червоному Хресту та Центру життєстійкості і Коростенської адміністрації провести в нас цю виставку. Справа в тому, що ця виставка їздить по всій Україні, от, але коростенців на цій виставці в такому форматі не було. Тому я за підтримки Будинку культури, Червоного Хреста і, знову ж таки, життєстійкості вирішили зробити фото в такому от форматі. От, але е, на даний момент я вже знайшла людей, які зроблять нам точно такі ж макети на коростенців. І в найближчий час буду старатись е, зробити так, щоб і коростенці, коростенські хлопці теж були в такому форматі предоставлені на виставці. Мета даної виставки – вкотре нагадати суспільству, що сотні тисяч наших хлопців, починаючи ще з чотирнадцятого року, знаходяться, без, знаходяться в полоні або рахуються безвісти зниклими. А також підтримати такі родини, де є такі захисники, оскільки знаю по собі, що саме підтримка суспільства допомагає триматися.
Як вже зазначила пані Юлія, виставка їздить по всій Україні. Відповідно, на представлених фотографіях зображені люди з різних куточків країни. Переважно фотографії коростенців розмістили на одному стенді. Але ті, хто знав про виставку раніше, надіслали фотокартки організаторам в інших містах. І фотографії додали до загальних стендів. Саме так зробила Ольга Примаченко.
Я рахую, що такі виставки дуже важливі для того, щоб нагадати всім, що війна триває, що наші люди зникають безвісти, вони перебувають в полоні, за них потрібно боротись, за них потрібно говорити, поки вони не можуть говорити самі за себе. Вони боролися за нас, тепер ми маємо боротися за них.
Хто у вас в полоні?
В мене майже рік назад зник безвісті тато. На жаль, ніякої інформації взагалі немає. Досі я не знаю, що з ним, де він. В мене є тільки моя віра в те, що він живий і що він повернеться додому. Я майже рік живу е, тільки пошуком батька. Е, ми з родиною щотижня відвідуємо акції в Коростені, ми їздимо до різних міст, до Києва, відвідуємо різні зустрічі в Києві, в Сумах, е, е, будь-де, де є можливість почути хоч якусь нову інформацію.
У Коростені фотовиставка «Знайти і повернути» триватиме до двадцять шостого лютого. Але якщо ваша близька людина знаходиться у полоні або вважається зниклою безвісти, ви можете приносити фотографії у Центр життєстійкості за адресою вулиця Ольгинська, дев'ять. Адже ця фотовиставка буде їздити різними містами України, а також в подальшому повториться у Коростені.